У нас одна надія мрія, живемо з нею ми давно. Відкритий світ для нас надія, і ми до неї всі йдемо. Традиції у нас єдині, ми в школі будем шанувати.
Діти, а чому ви прагнете у проект «Відкритий світ»?
Тому що ми пишаємося своїми досягненнями. Вчимо, творимо, спостерігаємо і світ навколо відкриваємо.
Нашій рідній Ємільчинській загальноосвітній школі №1 74 роки.
Від часу заснування і дотепер своєрідним девізом всіх учнів та вчителів є вислів «Школа перша, завжди і в усьому перша».
І підстава для цього є неабияка. Вихованці нашої школи щороку виборюють найбільше серед шкіл району призових місць у третьому та четвертому етапі всеукраїнських предметних олімпіад та конкурсів.
За останнє десятиріччя таких переможців 75.
2 роки поспіль наша шкільна газета являється лауреатом міжнародного конкурсу шкільних медіа в Миколаєві.
Але ми не зупиняємося на досягнутому. Дізнавшись про національний проект «Відкритий світ», ми одразу вирішили взяти в ньому участь.
У 2011-2012 навчальному році ми вже стали учасниками першого етапу цього проекту, а наразі маємо бажання працювати й далі.
Ми талановиті діти і хочемо розвиватися далі і мати у нашій школі більше сучасних технічних засобів.
На мою думку, нові технології дадуть нам більший доступ до інформації про навколишній світ.
Ми хочемо взяти участь у конкурсі «Відкритий світ», щоб розповісти про нашу школу, чим та як вона живе, і, можливо, виграти цінні подарунки, завдяки яким наша школа стане більш сучасною.
Мультимедійна система в нашій школі використовується вже не перший рік. Ми її отримали як нагороду за перемоги наших школярів у всеукраїнських олімпіадах. Але однієї мультимедійної системи для нашого навчального закладу замало, тому що багато творчо працюючих вчителів приходять до нас в гості і також демонструють чудові презентації, цікаві кінофільми, працюють із нашою системою. Ми б хотіли мати більш сучаснішу систему, адже життя продовжується, технології розвиваються.
Маючи намір стати монахом.
Служіння Богу.
Та вуглекислого газу. По малому колу кровообігу рухаються лейкоцити, еритроцити, які вбирають все. Наш клас першим приймав участь у пілотному проєкті «Відкритий світ». Уроки стали ще більш цікавими та захоплюючими. Побачені презентації надихнули, і ми почали створювати свої. Нашими найсміливішими бажаннями є використання мультимедійної системи на кожному уроці. Ми віримо в успіх!
На мою думку, саме наша школа повинна перемогти в конкурсі «Відкритий світ», тому що за всі роки свого існування вона випустила багато розумних та кмітливих учнів, які зараз є важливою складовою для суспільства України. Зараз в нашій школі навчаються не менш розумні і кмітливі учні, які хочуть розширити коло своїх знань, ще більш зацікавитися і ще більш заохочуватися до різних наук. А ці інноваційні технології, вони допоможуть нам дізнатися ще більше про майбутнє, адже саме ми в майбутньому будемо становити основну складову суспільства України.
Відкритий світ долає простір і кордони. Відкритий світ долає інформацію і час.
Відкритий світ відкриває дорогу в майбутнє.
Відкритий світ – це круто.
Відкритий світ – це зручно.
Відкритий світ – це сучасно.
Відкритий світ – це цікаво.
Відкритий світ – це весело.
Відкритий світ – це креативно.
Відкритий світ – це сміливо.
Відкритий світ – це відкрито. Відкритий світ для мене і для тебе.
Відкритий світ для кожного.
Відкритий світ для всіх!